Ось уже рік щосуботи я приїжджаю в село до свого колишнього свекра. Дідусю зараз 88 років. Я теж не молода, вже 60 минуло. Але залишити цю людину просто так я не можу. Не забувається те добро, яке він колись зробив для мене. Я вийшла заміж за хлопця з доволі забезпеченої родини. Батьки Павла вважалися найкращими господарями на все село. Після весілля ми жили з ними, тому всі навколо, навіть мої батьки, вважали, що мені дуже пощастило. Павло був єдиним сином у своїх батьків. Звичайно, що заради нього вони й старалися. Та, видно, перестаралися, бо виріс Павло ще тим егоїстом. Ми коли з ним одружилися, то свекруха хотіла, щоб я спочатку чоловіка нагодувала, а потім сама сідала вечеряти. Це вона так його навчила. І тепер я мала продовжувати цю традицію. Слово Павла був закон, а я взагалі не мала права мати свою думку. Які гроші? Хоча я й працювала, але грошима розпоряджався чоловік. Особливо важко мені було, коли я народила сина і сиділа вдома в декреті. Своїх грошей у мене не було, а чоловік не давав. Свекруха повністю стала на сторону свого сина. Все, що він робив, вона підтримувала. Навіть коли Павло став пізно приходити додому, а деколи і не ночував вдома, вона захищала синочка. Тоді мене підтримував один свекор. Щовечора він приходив з роботи додому і завжди приносив мені щось смачненьке, особливо мої улюблені шоколадні цукерки. Він гладив мене по голові і казав, що розуміє, як мені важко. А одного разу свекор приніс додому велику коробку. Там були нові чоботи. Тато чоловіка купив їх для мене, бо бачив, що я взимку в осінніх черевичках хожу. Я ті чоботи ніколи не забуду. Свекор за них добре від свекрухи отримав, але він і її на місце поставив, і з Павлом моїм мав розмову. На якийсь час чоловік трохи змінився, але потім знову взявся за своє. Приходив додому нетверезий, гроші мені не давав, нічого не купував і взагалі не помічав мене. Тоді свекор покликав мене на розмову. Він дав мені велику суму грошей і порадив йти від Павла, бо бачив, що все змінюється лише в гіршу сторону. Я так і зробила. Суми, яку мені дав свекор, вистачило на перший час, а потім мені вдалося прилаштувати сина в дитячий садочок, а самій влаштуватися на роботу. Через кілька років я вийшла заміж і зовсім забула про свого колишнього чоловіка і його родину. Жила я дуже добре, мій чоловік був повною протилежністю Павла. З ним я нарешті відчула, що таке жіноче щастя. Від спільних знайомих я дізналася, що Павла мого не стало. Оковита ще нікого до добра не довела. Через кілька років пішла у засвіти і його мама, а свекор залишився один.
Рік тому мені зателефонував невідомий чоловік і попросив зустрітися з ним. Він розповів, що мій колишній свекор хоче зробити дарчу на свій будинок на мого сина, тобто на свого онука. Тоді я вперше через багато років поїхала в село, з якого колись втікала. Свекор дуже постарів, але ще тримався. Він розповів мені, що інших спадкоємців, крім мого сина, у нього немає, тому все майно він хоче подарувати онуку. Але, щоб потім не збіглися різні родичі, ласі на гроші, він хоче оформити дарчу, і тоді ні в кого ніяких питань не виникне. Відтоді я щосуботи їжджу до свекра, адже йому зараз дуже потрібне і спілкування, і допомога. І знаєте, це зовсім не через будинок. Я навіть не сподівалася на це. А от ті чоботи я забути не можу. Життя прожила, а ніхто мене сильніше не здивував. Без сумніву, свекор дуже людяний, і я зараз намагаюся йому віддячити. І хоч Павло був зовсім не схожий на батька, зате мій син весь дідуся, такий же хороший і людяний.